У Житомирі 22 листопада на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олегом Тарасюком, який загинув 15 липня 2023 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Народився військовослужбовець 20 лютого 1968 року. До Житомира приїхав по смерті батька, де закінчив 14-ту школу. Після вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На третьому курсі почав працювати в 14-й школі, де навчав дітей географії, розповідає Олена Шадурська, директорка школи.
Як вчителя учні його пам'ятають завжди веселого. Він любив мандрувати країною, вчив учнів цьому, проводив дуже цікаві гуртки туризму, про які, мабуть, на той час знала вся Польова. Був відповідальною людиною.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Олена Шадурська говорить, що Олег Тарасюк мав проблеми зі здоров'ям, тому і міг не йти до війська. Однак, як розповіла Суспільному Ольга Колоша, представниця міського центру соціальних служб, загиблий захисник все ж став до лав Збройних сил України у вересні 2022 року.
Ще в 22-му році, з вересня 22-го року, він став на захист нашої країни від Збройних сил Ерефії. У нього було дуже чудових багато побратимів, які про нього відзиваються гарними словами.